Здоровенькі були! Ми продовжуємо відтворювати рецепти української кухні. І в цьому відео приготуємо дуже популярну в українців страву на Великдень чи Різдво. Це, як ви здогадалися, домашня ковбаса. Багато хто її коптить і вже на каналі були такі рецепти. Але в цьому відео буде рецепт печеної ковбаси в печі, яку ви можете з легкістю запекти і в духовці. Додамо до неї цікаві складники, які урізноманітнять її смак. Ви на каналі Наші Бесаги, і тут ви знайдете багато різноманітних українських домашніх страв. Якщо ви тут вперше, підписуйтесь на канал і ставте дзвіночки, щоб не пропускати нових відео. І так, для нашої ковбаси ми взяли кілька видів м'яса без кісток. Зі свинини це був ошийок, частина з лопатки, трохи підгорля. Також візьмемо невелику кількість нежирної яловичини. Всі складники будуть розписані в описі до відео. М'ясо спочатку підготували, повідрізали плівки, де були. Більш м'ясисті частини з лопатки та ошийку порубали на дрібніші шматки розміром сантиметр на півтора, точно як на рублену ковбасу. Жирніші шматки повідрізали та склали окремо, їх перемололи на м'ясорубці. Яловиче м'ясо теж перемололи, частина його піде в інший рецепт м'ясної смакоти, про яку дізнаєтесь в кінці відео. Після того, як м'ясо підготували, змішуємо всі складники в одній ємності. До меленого фаршу додаємо ті самі цільні рублені шматки свинини. Солимо та перчимо меленим перцем. Кількість солі та перцю вказані в тому ж самому описі. Для нашої ковбаси беремо гірчицю з цільними зернами. В цільних зернятках є цінні олії гірчиці, і саме це під час запікання додає особливого аромату страві. Ми таку гірчицю як приправу любимо також використовувати під час запікання м'яса, наприклад, полядвиці. Витискаємо ще зубці часнику і додаємо нашу приправу до м'яса. Фарш потрібно добре вимішати до однорідності. Пишіть в коментарях свої секрети домашньої ковбаси, а якщо подобається відео, поставте вподобайку або збережіть собі цей рецепт. Колись ми знімали відео про домашню ковбасу, то там навіть фарш вибивали. Можна кілька разів зробити те саме. Після замішування добре дати можливість фаршу постояти, щоб складники між собою, як кажуть в народі, потоваришували, чи то удружились. Перед тим, як робити ковбасу, можна перевірити фарш на сіль та приправи. Це особливий ритуал. Він полягає в тому, що можна підсмажити невеличкий січеник чи навіть декілька. Якщо смак сподобається, приступаємо до наступних кроків. Засолені, очищені, відшліфовані кішки добре промили водою. У нас розмір був тридцять вісім сорок міліметрів. За допомогою підручних засобів начиняємо ковбасу. Часто це роблять за допомогою м'ясорубок і спеціальних насадок, або ж шприців для начинення ковбас. Цікаво, як колись начиняли кишки, коли не було допоміжних пристроїв. Якщо хтось знає і пам'ятає, пишіть це обов'язково в коментарях. Під час формування ковбаси можна коригувати її довжину, перекручувати кишку і робити короткі ковбаски або ж довгі. Можна також використовувати для цього спеціальний шнурок. Якщо десь кишка лопає, відбираємо в тому місці фарш, зав'язуємо і продовжуємо начиняти. Тепер змащуємо поверхню, в якій будемо запікати смальцем, та викладаємо ковбасу. Ковбасу перед випіканням проштрикуємо зубочисткою чи голкою кожні два сантиметри.
Так вона під час запікання не повинна лопати. Зізнаюся вам чесно, ковбасу, як і паску в одному з попередніх відео, запікали у нашій печі вперше. Зазвичай в ній готували голубці, м'ясо і ставили піч на ніч. В духовці простіше, накрутив сто вісімдесят — сто дев'яносто градусів, поставив на годинку і через скляне віконечко контролюєш, а тут потрібно відчувати ту температуру, при якій все спечеться і не згорить. Разом з другою стравою ставимо нашу ковбасу в піч і закриваємо затулу. Шкварчати почало відразу. Звук був дуже апетитний, а смачний аромат, який з'явився через деякий час, натякав, що ковбаса печеться і не горить. Під час очікування, щоб збавити градус хвилювання, зробили ще дуже смачну закуску з буряка та хрону, яка добре пасує до м'ясних страв. Рецепт є на каналі під назвою «Цвіклі». Через годину ми з нетерпінням і хвилюванням відкриваємо затулу і бачимо цю підрум'янену красу. Ще гаряча, але вже така апетитна. Так її вже хочеться з'їсти, але розрізати будемо вже зранку, коли вистигне. Ось він розріз нашої домашньої ковбаси. Пишіть в коментарях, з чим любите їсти таку смакоту. А ще разом з ковбасою ми запікали м'ясну страву хлібець, або ще кажуть заєць. Готується зі схожих складників, що й ковбаса. Посилання буде в коментарях. Дякуємо за перегляд. Слава Україні!